Yeah, just a little bit harder. And we're not gonna try. Yeah. Мене чекає кожен день нова наступна гільйотина. Сьогодні я твоя дитина, а завтра я твоя стіна. Мені не хочеться ні з ким літати, їздити, ходити. Сьогодні я на полі битви, а далі я не знаю сам. Віддам, віддам, я все тобі віддам. Хочеш, не люби мене, але я не можу сам. Віддам, віддам, я все тобі віддам. Бачиш, я заклеїв очі, я не бачу, тільки хочу я. Я дванадцять місяців один, а п'ять секунд вже забагато. Бо навіть мить для мене свято, коли відкрию очі я. Забув вогонь і воду я, залишив навіть мідні труби, але ніколи не забуду ту мить, коли з тобою я, я віддам, віддам, Я усе тобі віддам, хочеш, не люби мене, але я не можу сам. Віддам, віддам, я усе тобі віддам, бачиш, я закрию очі, я не бачу, тільки хочу я. Oh, yeah. Yeah, we are. Down, down, down. Yeah. Whoa, wow, wow. Yeah, yeah.
Одна крайність – це, як на мене, занадто-занадто андеграундна музика, яка в великому рахунку є егоїзмом, тому що людина дістає сама кайф і їй абсолютно все одно, любить це хтось чи не любить. Вона заставляє всіх це слухати і дуже ображається потім, як це ви це не сприймаєте. А друга крайність – це ці наші всі поп-проекти, танцювальні, не танцювальні, які просто смішно деколи на них дивитися, тому що вони розраховані на самолюбування і, можливо, на певний зовнішній тваринний ефект, який виникає після випиття сто грам, і потім, о, да, от, а тепер пойдет, да, ще сто грам, так взагалі вже нічого так, да. Бывает мало водки, да, називається.